Що стосується приватизації державного майна, безумовно, там, де сьогодні є корупція, наприклад, Укрспирт, там інші державні підприємства, виставити на продажу і продати за реальні гроші. Але за умови об'єктивної чесної приватизації, а не за 3 копійки приватизували, як раніше було, потім за мільярди кладуть собі до кишені. Але я категорично проти приватизації стратегічних державних підприємств. Наприклад, у переліку до приватизації, який подав уряд до Верховної Ради, Турбоатом харківський. Да турбіни росіяни не можуть разом із Сіменсом 10 років зробити ту турбіну, яку робить харківський Турбоатом. Як можна її приватизувати? Приватизували колись у Запоріжжі ЗАЛК, російський олігарх Дерипаска. Приватизував і вирізав, щоб позбутися конкурента Русала, який є у цьому. Приватизували колись Львівський автобусний завод, приватизували росіяни Чуркіни чи яких там, і вирізали той, добили до ручки. Приватизували Херсонський комбайновий завод і вирізали його. Тобто приватизацію, якщо проводити, то лише за умови збереження виробництва і виконання інвестиційних зобов'язань, а не приватизувати, щоб завтра вирізати на металолом. Тому я категорично проти приватизації стратегічних державних підприємств, а все, що несе корупційну складову, будь ласка, приватизувати. Але за умови чесної приватизації. А мета приватизації – це ефективний власник раз і створення робочих місць два. Тобто, коли власник приходить на це підприємство, то нас не повинно цікавити тільки те, щоб отримати гроші за це підприємство.
А щоб розвивати його, безперечно.
Мають бути виписані інвестиційні умови, щоб він це підприємство не знищив, не закрив і щоб узяв на себе зобов'язання по створенню додаткових робочих місць. Це головне завдання сьогодні має бути уряду, президента і Верховної Ради.
Пане Олегу, до вас є запитання?
Щотижня, щомісяця мають звітувати, наскільки скоротилась кількість безробітних, скільки створено робочих місць, скільки введено нових підприємств. Має бути створений сприятливий інвестиційний клімат і, в першу чергу, кредитні дешеві ресурси.
Поки